Пані якась тут леді розповідала автору, що 1 листопада її служниця вбігла в кімнату і втратила свідомість. На питання, що сталося, вона казала, що в ніч з 31 на 1 вона, естественно, во ім'я дьявола, естественно, бо це вже християнізована традиція, дивилася із свічкою в зеркало і читала наговір, де просила показати їй майбутнього чоловіка. Натомість вона побачила там щось страшенне абсолютно, про що вона своїй господині вирішила не розповідати. Єдине, що вона плакала і казала, що вона все одно помре від <clears throat> жаху. От, їй показали її майбутнє, і якби її господиня, да, поважна пані, посміялася і сказала, що це все забобони, але на наступний ранок знайшли мертвою ту саму служницю, і її обличчя було повністю викривлено якимось жахом, і вона лежала на підлозі перед дзеркалом, яке було розбито на той момент ущент на маленькі дрібні усілякі шматочки.